Я знаю, що у Бога нічого не, не випадково і немає чогось маловажного. Е, вранці е, на цьому тижні, дякую Богу за цей тиждень, стала молитися, як зазвичай, зранку за дітей, ніби ті самі слова, але щось відчула. Не зрозуміла, що саме, ну так, присутність Божа. Потім далі мені треба було йти до сестрички, вона близько біля мене живе, їй потрібна компанія. Вона старша мене і важко їй. І я, поки приходжу до неї і розказую їй це свідоцтво, знаєш, так, так от доторк Божий був. І вона говорить, давай послухаємо Генрі Мадава. Ну, хазяїн барин. Слухаємо. Проповідь називається «Сила молитви». І я розумію, що я відчула вранці вдома. Моя молитва була сильніша, ніж завжди. Потім вона так лежить і говорить, а от ученики говорили Ісусу, научи нас молитися. І я вперше за уже кільканадцять років кажу, слухай, я, ну, як виросла в Союзі, не знала Отче наш, я так само сприймаю Євангеліє. Вони не знають, як молитись, вони не знають Отче наш. Научи нас молитися. І я кажу, слухай, вони виросли в юдейському середовищі. Там таке враження, що молитва йде цілодобово. Вони, кажу, знали молитву, вони багато молилися, але вони побачили силу його молитви. І вони сказали, научи нас так молитись, як ти. Ми хочемо силу твоєї молитви. Такий був день. На другий день я йду так само до цієї сестрички зранку. І відкривається. Були такі думки. Я не хочу ходити на цю домашню групу. А потім думка, а як хоче Бог? Я не хочу з цією співробітницею зустрічатися. Вона сказала, їй гидко на мене дивитися. Я не хочу з нею. А потім думаю, а як хоче Бог? І отакі думки, і я, і так воно зрозумілося, що якби я закривалася від людей по горизонталі, да, це ніби як маленькі квартирочки, віконечка, я би не була відкрита і для Бога, я би не отримала, я би нічого не могла отримати від Бога. І оцей е, текст, що ми читали в групі, потрібно бути в зібранні, в громаді потрібно бути. Ми як ті камінці висипані в море. Коли ми відкриті для братів-сестер, ми відкриті для Господа. І Бог не спитає за сестер, за братів. Слава Богу.
Слава Богу, дякую.